Такі думки вслух хочу сказати і зробити таке опитування серед підписників. Гібриди редису. Гібрид Аутела від Хезери. Трошки ми зробили з нього ікону. Ну так, гарний гібрид, але чомусь він не завозиться в Україну в такому обсязі, як потрібно. І той, хто його завозить, ціни на нього гилють в три рази дорожче, тому від нього будемо ми відмовлюватися, скажімо так. Не будемо його садити, брати за основу, посадимо остатки, що лишилися з минулого року, і будемо пробувати нові гібриди. Ну, для себе нові, якісь старі. Будемо, так сказати, устраювати батл серед редиски. Цікаво, яким гібридам редиски віддаєте перевагу ви, підписники. І дякую за зворотній зв'язок. Будемо ділитися інформацією, давати цю інформацію, скажімо так, в народ і шукати достойну заміну редисці Аутела.